Ви живете у власному тілі. Кожна людина живе у власному тілі і живе у власному полі енергетичному. Це є ви, це є ваш прояв, так? І чим більше ви його не будете приймати, тим більше будете віддалятися від можливості змінитися. Це саме так працює. Чим більше ви почнете приймати себе і не осуджувати, а приймати буквально все, от, ну, сталося це, ну і дякую, я це відчув, я пізнав оце, оцей стан, я пізнав те, що мене люди не приймають, я пізнав це, все, я вже знаю, як це переживати, я вже це пережив, так? І тому я можу з цього вийти, тому що я це прийняв. А якщо я це не приймаю, то як я звідси вийду? Розумієте? Це, це, така, ну, це такий закон існування. Прийняття – це вихід, неприйняття – це закриття. І тільки так це працює.